Ну що, всім привіт! Сьогодні буду розбирати двигуна, знімати головку, поршневу і дивитися, що там з мотором, чого він кидав масло. Завтра мають прийти запчастини, нові прокладки, заберу. Сьогодні хочу розібрати, глянути і, можливо, протерти голову. Мотоцикл помив, чистий, зараз масла ніде немає. Ну що, поїхали? Ну що, я зняв бак, сідушку. Зараз у нас є доступ до двигуна. Зараз нам треба від'єднати патрубки, карбюратора зняти і потрібно зняти двигуна, бо е, якщо знімати головку, впирається в раму. Тому нам треба зняти двигуна в сторону і тоді вже далі розбирати. Та й таке. Коротше, зняв я вже кришку, розкрутив, кріплення познімав. Ой, ті попередні, ті, що робили мотора, позривали всі оці гайки, ті, що тримають зірочку ГРМ. Я мучився з ними, та ти що. Це, коротше, такі майстри у нас. Коротше, зараз повідкручував всі болти, зняв стартера, карбюратора, всі кріплення з мотора. Зараз будемо знімати головку. Ну що, зняв головку. Якщо тако подивитися, то вроді би нічого такого не видно. Десь з цієї сторони масло йшло. Ну, зараз розберу, буду дивитися. Мотора, коротше, треба на бік скидати, бо е, головка не влазить, впирається в раму. Того мотора треба на бік трохи положив тако. Та й таке зараз буду далі розбирати. Коротше, зняв я поршневу. І так, що ми бачимо? Ми бачимо тут герметик. Я не знаю, хто нього ложив, чи це на заводі так було, чи це такі майстри оті, те, що мені робили по гарантії. Так само і тут герметик видно. А текло воно з цієї сторони десь масло. Ось масляний канал. Таке поршень чуть-чуть почурханий. дві тисячі вісімсот кілометрів. Отакий стан поршня.
Так, ну і така поршнева у нас. Вже чуть-чуть хон підтертий. дві тисячі вісімсот пробігу і вже трошки є вироботка. Невеличка. Ну що, зараз буду шліфувати цю частину головки. І так само, ну, точніше, цю частину поршневої і головку. Щоб вони з'єднувалися рівно, бо може десь повело головку і масло йде. Та й такі справи. Все видно трошки потерте вже. Але ще, думаю, буде їздити і їздити. Якщо все добре. Така поршнева. Ну що, вже нам включили світло. Можу показати. Так, протер я повністю поршневу головку. Що ми тут маємо побачити? Так, це зі сторони вихлопа. Не знаю, як видно. Але тут є такі рисочки невеликі. Ну, може так видніше. Такі рисочки, тут якийсь такий полукруг видно. Погано вставляли ту е, <laughs> головку, типу майстра. І трошки пошкодили. І що саме головне? Саме головне, що брав лінійку рівну, прикладаєш тако, і у нас плоскості немає, якщо тако на сонце дивишся. Е, такі виямки. Коротше, у нас поршнева головка поведені. Тому е, шліфувати обов'язково потрібно буде, бо толку ніякого не буде. Далі переходимо до головки. Ну, головка у нас також поведена. Тут у нас такі риски якісь поцарапане. Тому те, що масло йшло, то навіть не дивно. І що саме головне, це нам мені поміняли е, прокладку нову. Е, до ен бі триста головки е, відрізняється від е, сі бі ес триста. І прокладки трошки не співпадають. Так, зараз покажу. Так, ось це тако. Як ми бачимо, тут половина каналу закрито. Цей е, ще лишній. Тут наполовину. Е, а, ось цей канал повністю закритий прокладкою. Е, тому, я думаю, треба буде е, на новій прокладці прорізати отвори, щоб був краще, е, краще ганяло антифріз, краще охолоджувався. Та й таке. Тому е, прокладка сі бі ес триста не зовсім підходить на ен бі триста. Ось даже надпис сі бі ес триста.
Але у нас зараз таких немає прокладок в Україні, тому будемо ставити, з чого є. То я зараз думаю шліфунути плоскість на поршневій, на головці, бо тут е, по-любому буде масло йти. Воно поведення головка, то це не буде смислу, якщо просто нову прокладку поставити і все. Тому шліфую. Далі, думаю, е, зробити невеликий портинг. Тут, як бачимо, е, є такі лишні напливи. Це все треба буде е, сточувати ось, о, щоб було все рівненьке, рівні канали. Так само на вихлопу, в, точніше випуск. Тут може погано видно, але також є, можна трошки підточити. Тому шліфую плоскостя і думаю, зроблю невеличкий портинг. Ну що, розібрав я головку, засухарив клапана, познімав коромисла, але розпредвал щось тут сильно сидить, то коротше хай, хай сидить, розкручувати не буду. Так, що ми тут бачимо? Ну, скажу, тут е, трішки є роботи. Пообирати всі оці такі напливи, все, що лишнє таке. Оці такі виступи, вони прям під дев'яносто градусів. Тут також е, треба трошки сточувати. Так. Ну, так, в принципі, більш-менш хороші канали. Ну, оце, що тут оці переходи трошки треба буде заокруглити, щоб більш було більш-менш рівно. На вихлопу не видно, все чорне. Але там теж є що чуть-чуть попідточувати. Тому, думаю, зробити невеличкий портинг. Думаю, хуже не буде, то точно. Також випускний, впускний патрубок теж він є багато нюансів. Треба на нього розточувати трошки. Та й таке. Ну що, шліфанула мені поршневу голову. Тепер все чотенько була, була поведена головка і поршнева. Завіз майстру, зробили, шліфанули. Тепер же все чітко. Забрав прокладочки. Нижня прокладка, верхня. І також купив новий гравер. Бо мій старий не було такого гнучкого вала, а долізти, щоб зробити портинг хорошо, то е, важко, важко. Старий граверок, він вже такий старенький, вже він ушатаний. І так зараз новеньким буду робити. Так що далі будемо? Далі роблю портинг, розточую канали і буде збірка. Що, поїхали?
Так, значить, обклеїв я головку скотчем бумажним, щоб не пошкодити десь поверхність. І далі буду е, робити портинг, розточувати. Як бачимо, я вже почав один канал розточувати. На відео не видно, але... Да, на відео погано видно. Але там є таке погане, погане ліття. О, як бачимо. І оці всі ступенечки потрібно прибирати. Також тут оця така ступенька під дев'яносто градусів. Тут я вже трошки заокруглив. І потрібно буде ще чуть, щоб гладеньке було. І так само ось тут. О. Тому буде далі.
Ну що, як бачимо, я вже зробив впускний канал, розточив його, позабирав всякі заосенці, такі виступи нехороші. Поробив такі отвори невеличкі, це, хто знає, це типу як ефект м'ячка для гольфу. Швидше повітря пролітає через канал. Також шліфанув, чуть полірнув саму камеру згоряння, щоб менш нагар наліпав. І також впуск, випускний канал, теж відполірований. Не дуже добре, але краще, ніж було. Типу теж, щоб нагар не наліпав, а вилітав. Ось як бачимо на відео. Ну і порівняно з тим, як було до цього, то зараз це набагато краще. Такі плавненькі канали, рівненькі. Все дуже класно. Ну що, закінчив я розточувати головку. Як бачимо, позабирав всякі лишні виступи, нехороші, які були. Е, також впускний патрубок теж трошки розточив, поубирав ось лишнє, поробив такі отвори, е, щоб краще повітря проходило. Ну, воно там невеликі ефекти є, але е, на машинах я бачу, як портірують головки, то таке теж роблять. Якось бачимо. Ну, з заводу там трохи багато тих виступів лишніх, такі, які е, поток воздуха трохи заламлюють, е, погано йде повітря. А так, з розточними каналами, рівні канали, е, плавненькі, буде набагато краще працювати двигун, е, швидше потік е, воздуху буде потрапляти в камеру згоряння, більше наповнюватись. І я думаю, це невеликий плюс буде. Яких там лошадки дві, думаю, додається. Ось як бачимо. Так, прокладка, прокладку я порозточував канали. Ось ці те, що на антифріз, на охолодження, щоб були більші дирочки.
Бо з заводу вони не співпадають. Розточив декілька отворів. Також тут перегородочку розточив, от як бачимо на старій прокладки, як вони співпадали, як і на цій новій, те, що я розточив. Зрізав цю перегородочку, яка була, і тепер більше співпадають отвори з прокладкою. Тому охолодження має бути краще, ніж було до цього. Так, ну і самого поршня теж трошки шліфанув, полірнув, бо там нагару теж було немало. І зараз буде краще ними працювати. Також облегшив клапана, трішки полірнув і притер них, бо з заводу вони трохи пропускали. Тому зараз, я думаю, буде краще працювати.
Ну що, поставив мотора, накинув головку, поршневу. Що сталося? Сталося поставити цеп ГРМ, виставити а, і натяжник. І що, і далі будемо збирати і пробувати заводити. Та й таке.
Ну а результат і відео те, як почав валити мотик після портингу, буде в наступному відео. Тому не перемикайтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до зустрічі. Пока-пока.